Сьогодні ми зібрались на виконання указу Президента України, постанови Верховної Ради України, розпорядження голови обласної державної адміністрації про відзначення 200-річчя від дня народження Вербицького і 150-річчя першого публічного виконання національного гімну з метою виховання учнів, студентів, національного патріотизму, почуття гідності до наших державних символів. І з цієї нагоди сьогодні проводиться загальнообласна акція «Флешмоб» по виконанню державного національного гімну України. І ми в цьому приймаємо саму активну участь.